Привіт, ти хто?
Це Яша, це наш талісман.
Яша. Як вас звати?
Віра, Надя і Альбіна.
І Любов. Іди сюди, я тебе поглажу. Іди сюди.
У попередньому відео про Нижнє Селище ми обіцяли вам показати багато цікавинок, які тут відбуваються. Посилання на репортаж я скину в кінці. Зокрема, розповісти про екоферму, де виготовляються місцеві смаколики, показати, як вирощують равликів, розповісти про меку місцевих умільців-різьбярів.
Тут є на цій барній стойці, це все повністю було знайдено на річці Тиса.
Але не будемо забігати наперед. Наразі ми знаходимося на території сироварні, власники якої своїми силами очолили потужну допомогу людям, що постраждали від війни. І нам дуже хочеться дозвідатися, як почуваються підопічні у закарпатському селі.
Виявляється, шелтер для біженців знаходиться просто на території е, сироварні. Бабуся сидить, ми зараз до неї підійдемо, і ми маємо прекрасну можливість розпитати, як вона себе тут почуває.
Я Валентина, мені сімдесят сім років, я з Донецької області, з міста Мирноград. Тут уже я знаходжуся в Закарпатській області більше року.
Скільки у вас всього тут людей живе?
Більше двадцяти.
Більше двадцяти. Всі пенсіонери такі, як ви?
Ні. Є багато з дітками, сім'ї з дітками.
Вони десь влаштовуються на роботу, щось роблять?
Так, так, всі молоді влаштовуються на роботу, пенсіонери вдома.
А що роблять молоді, бо кажуть, що в Закарпатті важко, роботи немає, сидять, шукають роботу.
А тут млин є, в супермаркеті дві мама й дочечка влаштувалися, працюють.
Де їх можна знайти?
А от сюди заходите в приміщення, тут
Ну, загалом, вам подобається тут?
подобається, подобається.
Нормальні умови, так?
Нормально, дуже гарні. І нас годують в обід, і ввечері, безкоштовно ми проживаємо.
Ясно. А ви хотіли б тут залишитися назавжди, чи ви хочете все-таки вертатися додому?
І всі хочуть додому.
Дім є дім рідний, як би добре не було, правда?
Да, да, да.
Добре, дякую.
Дома краще, де б не в гостях хорошо, а дома краще.
Все тут дуже доглянуто, все дуже чистенько. І виходить так, що практично це все знаходиться на одній території. То ось дивіться, і шелтер, і е, равликова ферма, я так розумію, і е, сироварня. Це все у комплексі.
Ми пішли шукати адміністратора Оксану, яка теж, виявляється, переселенка, і я думаю, вона надасть нам змогу подивитися е, кімнати, номери, я не знаю, як це називається. Ну, словом, подивитися, в яких умовах проживають сьогодні переселенці.
Однак все виявилося не так уже і просто.
Доброго дня. Скажіть, будь ласка, звідки ви приїхали?
А це для чого?
Ми знімаємо YouTube програму про те, як облаштувалися переселенці на Закарпатті.
Нам подобається.
Нормально, добре, так?
Я, ну, дивіться, я взагалі з Луганської області, на, на даний момент ця область окупована, можливо, частково, можливо, ну, більша частина взагалі окупована. Приїхали ми сюди того року, у травні місяці. Е, спочатку жили у школі, в таких умовах, е, тобто по класах нас.
У школі де, в Хусті?
Ні, тут, у Нижньому селищі.
Тут. Ага.
Тепер нас е, переселили, построїли нам шелтер. Ми теж приймали участь тут у будівництві, тобто, ну, можна і так сказати.
Ви самі його влаштовували, так?
Ну, долучали нас до праці, скажімо так. Ну, тепер поки тут.
А як вас звати?
Артем.
А, було би коректно попросити, якби показати, як ви живете, в яких умовах, чи гарно у вас в кімнаті.
<clears throat> Це більше не до мене просто питання. Давайте я зараз просто зателефоную.
Все складалося якнайкраще, і я була переконана, що Артем дзвонить адміністратору Оксані, яка проведе нам екскурсію. Однак замість Оксани був викликаний агресивно налаштований дядько, який ледь не виставив нас, як то кажуть, за двері. Нам дуже хотілося похвалити місцевих волонтерів, і ми, попри його супротив, поперлися шукати причетних до волонтерської допомоги людей.
Скільки людей там живе? Яка відповідальність на вас лягає?
М, Ми просто готуємо і все.
Готуєте їсти. А на скільки людей? Це важко?
А важко було, тепер ні.
Спочатку важко було, тому що більше людей було? Більше людей. А тепер скільки залишилося?
Я не можу такого вам казати.
Не знаєте, так? Ну.
Я знаю, я все знаю, але я не можу такого казати.
А, ну тобто ви справляєтеся. Скільки людей у вас готує поварів?
Двоє.
Двоє? Нічого собі. А що вони люблять їсти?
Ми готуємо домашню їду.
Домашню їжу. Приємно, дякую.
Будь ласка.
Дуже важко, скажу я вам, хвалити людей, які відносяться до вас підозріло. Злий дядько шпигував за кожним нашим кроком, і замість помешкань переселенців нам довелося відвідати помешкання равликів, що виявилося не менш цікавим.
Ну що ж, всередину сироварні нам е, не пощастило потрапити, оскільки, як виявилося, потрібно було замовляти спеціальну екскурсію, але дещо дуже цікаве нам вдалося таке побачити.
Якби я не знала, що ми на равликовій фермі, я подумала би, що це звичайна галявина, тільки для чогось на ній розмістили багато лавиць.
Це середземноморський вид равликів. Живуть вони у Південній Європі та Північній Африці. В Україні, США, Канаді це завезений вид, який вирощують на фермах, як ми. Для равликів ми збивали спеціальні дерев'яні доски, де вони влітку ховаються від сонця, спеки і денної жари. Вечором після заходу сонця кожного вечора кидається зверху комбікорм для равликів. Мелена кукурудза, пшениця, соя, кальцій для того, щоб в равлика було збалансоване харчування, щоб вони в нас підростали за чотири з половиною-п'ять місяців, тоді як у природньому середовищі їм потрібно навіть два роки, щоб досягти максимального розміру. І ще в античні часи Гіппократ писав про цілющі властивості равликів, їх тоді не так використовували в їжу, як для лікування. Якщо були проблеми з дихальними шляхами, кровоносною системою, травною системою, тобто ними найбільше лікувалися. Є спеціальна технологія, коли слиз від равлика відбирається, додається до кремів, до масок, до патчів під очі. В ручку.
Одного хочу спробувати.
Да, будь ласка, візьміть.
Я думаю, це для них великий стрес.
Наші равлики гермафродити, в них присутні чоловічі і жіночі яйцеклітини. І після спарювання кожний равлик відкладає в середньому три-чотири грами равликової ікри. Цю ікру можна в нас продегустувати, ми її засолюємо по спеціальній технології, подаємо з чесночним маслом. Вона дуже багата на білок, вітаміни групи А і Б і вважається однією з найдорожчих у світі. Перед тим, як равликів готуємо, тримаємо на дієті, щоб добре очистився кишечник, лише після того їх відварюємо в солях, спеціях і вже по-різному готуємо. Отакі почищені заморожені равлики відправляємо найбільше в ресторани Києва, Харкова. Через війну скоротили своє виробництво, ми мали три-три з половиною тонни. Звичайно, попит зменшився на равликів в ресторани, де ми замовляли, екскурсії, дегустації, які в нас проходили, звичайно, багато разів зменшилися. Тому вплив війни, звичайно, відчувається досить істотно.
У вас живуть тут по сусідству біженці, ви їх часом частуєте равликами?
Звичайно, вони всі куштували наших равликів, всі пройшли дегустацію.
Отак, відвідавши замість переселенців равликів, ми подалися подалі від нашого переслідувача інкогніто. Туди, де живе і працює вже багато років, також переселенець, але з Європи. Свого часу історія про француза, який назавжди перебрався у закарпатське село, облетіла інтернет. А чоловік собі тим часом облаштував екоферму і виготовляє смачнезну ковбасу, яку ми показували вам у крафтовій крамниці. Шляхом до екоферми нас спіткала приємна несподіванка, втім, як завжди у нашому житті.
З якою ж любов'ю тут зроблено все. Подивіться до кожної детальки, відразу видно, що люди, які це створювали, вклали своє серце й душу.
Тут є такий макет Мукачівського замку. Власне, аби знайти екоферму, нам пояснили, що треба доїхати до колиби опришків і за нею звернути. Тому ви ж самі розумієте, ми ж не можемо їхати просто на ферму, а коли бачимо щось гарне, обов'язково зупиняємося і знимкуємо. Як вас звати, скажіть?
Орнела.
Як?
Орнела.
Орнела, таке ім'я гарне в селі.
Е, ну, в основному це майстри, е, власник робив саме сам макет, власник Володимир Стойко його звати.
Хто робив отой макет так?
А макет робив його друг дуже хороший, вони разом з ним будували цю колибу, якщо не помиляюся, дев'ять чи одинадцять місяців вони будували, ну, десь на так, протягом. От, е, Роман його звати, він з Мукачева, тут недалеко, теж можна сказати, ну, місцевий майстер, так.
Народний умілець.
Так. У нас є програма, яка називається «Вечорниці». Вона складається з трьох частин. Перша частина, вона йде як театралізована вистава, тобто виступають як у театрі. Показують, як колись проходили вечорниці. Збиралися дівчатка-хлопці, пряли, ткали, вишивали, співали, танцювали. Це все на закарпатському діалекті з закарпатськими коломийками. Друга частина вже у нас іде танцювальна. Наш український танець, танець аркану, пришківський танець із стопицями навколо ватри, танець кручений, наш селицький танець. Тобто всі разом активно співаємо, танцюємо українські закарпатські танці, пісні. І третя частина у нас ж є, вона романтична. Власник наодинці з гітарою співає народні пісні, українські пісні, романтичні пісні. Це все дуже цікаво, ну, звісно, всюди жива музика.
Привіт, ти хто?
Це крук Яша, йому дванадцять років. Круки, вони взагалі являються самими мудрими птахами на планеті. Вони живуть триста років і вміють спілкуватися, вміють розмовляти. Коли він каже «хочу м'ясо», я йому приношу рибу. Він викидає і каже «я не хочу рибу, я хочу м'ясо».
Ну і звісно, я не могла втриматися, аби не запитати про переселенців, адже за колибою знаходиться готель.
Тобто
Скільки людей ви поміщали? Скільки здатність готелю?
п'ятдесят, п'ятдесят чоловік. І у нас, у нас їли безкоштовно гості.
п'ятдесят чоловік ви брали безкоштовно, жили тут зі сходу.
Тобто у нас були безкоштовні обіди, у нас організовувала, організація нам допомагала з Зеленого Хреста з Швейцарії. Вони допомагали, фінансували, щоб просто кормити якось людей, оскільки, ну.
А є такі люди, які залишились, яким тут подобається, вони би хотіли жити?
Е, я знаю, що досі є декілька жіночок, вони у нас працювали деякий час, які в дитсадку жили і залишились тут в будинках.
Що тут додати? Слава закарпатським волонтерам!
Все, що тут є на цій барній стойці, це все повністю було знайдено на річці Тиса. Це корито з річки Тиса. Там був такий невеличкий острівок, і взимку по льодяній води, воді туди йшли прямо в чоботях. А, знайшли це корито. Знайшли це камінь, це е, ніжка з старої хати. Поставили теж за барну стойку. У нас є такі от краники, це теж корито. Саме з річки Тиси зробили от такі красиві крани, такі красиві раковини. От саме колиба зроблена на зразок тих колиб, які колись собі робили наші опришки. Тоді ж не було ні пластика, нічого, було метал, дерево і камінь. А у нас декорація, якщо ви звернете увагу сюди, це все те, що можна було знайти в наших закарпатських лісів.
Гарне дівча Орнела мило посміхалася нам услід, а ми вирушили до кінцевої мети, адже Орнела запевнила нас, що напрямок вірний. До всього вона виявилася донькою власника. Йому також привіт. Тоді ми ще не знали нічого про складність завдання і яка дорога нас чекає.
Наші нерви не витримали такої їзди. Дорогу ви бачили, яка була спочатку не дуже, потім погана, а потім дуже погана. Але азарт уже нас охопив. Тобто ми зрозуміли, що вертатися назад ми не хочемо. Тут таке озерце невеличке. У ньому вирощують жаби. Вони раз у раз плигають у воду. Опс, а я не встигаю їх упіймати в кадр. Вон, які вони величезні. О, я бачу жабу. Ось дивіться, яка. Тут когось чекає стіл уже з нарубаними дровами, з приготовленим мангалом. Може, то вони нас чекають. Мені здається, <laughs> що з того всього, що ми сьогодні бачили, я маю на увазі цивілізацію сільську та міську. Це місце найромантичніше, найгарніше, на мій погляд. І я вже не знаю, що там нас чекає на тій фермі, але дорога до неї, попри те, що асфальт дуже битий, з ямами, а тут взагалі бездоріжжя, дуже романтична. Тут трапляються по дорозі сліди людської цивілізації, як бачите. Люди тут живуть собі в цілковитому спокою. Машина рідко яка сюди заїде, та й не треба. А ще у Закарпатті є звичка ставити перед хатою отакий хрест. Такий чи схожий, щоб боженько охороняв обійстя. Добрий день! Ми правильно йдемо на екоферму? Так. Правильно йдемо, так? А далеко? Прямо. Дякую. Цивілізація – це, звісно, добре, і багато хто шукає села цивілізовані, де можна жити комфортно, де поруч є магазини, аптека. Але, як на мене, кращих місць, як оте, що ми бачимо навколо, на землі немає. Ось вони, синички. На, полоси. Я бачу вже обриси якоїсь господарки назустріч. І є надія, що все-таки до мети ми доберемося.
І що ви собі думаєте? Що ми не знайдемо екоферму? От вона у всій красі. Нам треба знайти людей, тому що як ми ж не можемо без дозволу знімати тут. Це чиясь приватна власність, бачите? Ось, смак українських Карпат тут. Ідемо шукати. Тук-тук. Нікого там нема, вриватися не буду. Ідемо далі. О, точно, це ферма ось там висять. Бачите, як сири.
Насправді ми не знали, що екоферма вже не працює як туристичний об'єкт, інакше поводились би скромніше.
Ми, на жаль, туризмом не займаємося вже від часу ковіду.
Так.
Так що все, залишаємося тут жити, працювати, але.
Ну,
Але, попри все, нам все-таки дозволили залишитися і роздивитися. За що велике спасибі.
будемо знайомі. У вас дуже симпатичні обличчя.
Всі, кого ми зустріли на фермі, виглядали дуже щасливі, тож, напевно, живеться їм тут добре.
Вся худоба, всі тварини мають можливість гуляти, виходити, бути постійно у відкритому просторі. Який ти гарний. Привіт.
Ми поверталися назад до машини, і з голови не виходило одне – ковбаса, яку ми бачили у крамниці. Після відвідин ферми хочеться стати веганом.
Якщо ви працюєте онлайн або ви людина творча, пишете вірші, пишете картини, якщо вам потрібна медитація, усамітнення, то я це місце вам рекомендую.
У наступних відео я розповім про знаменитий закарпатський курорт у селі, яке на межі вимирання.
Був магазин, от, допустим, кооператив, батько небіжчик працював. Своя пекарня була, хліб я возив сюди в магазин. Школа, де була, де я вчився, дрова можна пилити. Тут багато історій. Там магазин ще був, корчма. Мій батько там наверху, де церкву вчився.
А ви кажете на все бу-бу, значить цього всього вже нема?
Тут все поділяється. Того всього нема.
Я розповім вам про унікальний музей, облаштований у селі зі ста мешканцями, без інтернету, але з однією єдиною дитиною.
Проводились розкопки на нашій території нашого села, на горі Черемха, де були великі бої.
Проводилася експедиція. Експедицію спонсорували чотири країни. Це було, мені кажеться, десь в чотирнадцятому році.
В чотирнадцятому році, напередодні війни, виходить.
В чотирнадцятому році. Напередодні війни.
А чотири країни, які спонсорували? Сусіди?
Робила Польща, робила Білорусія, робила Росія і Венгрія. Понаходили, підняли дуже багато тіл, ну які тіла, кості. Потім було захоронення. Захоронення цих воїнів є на Ужку біля церкви, потім там служба велика була, похоронили так по-людськи, по наших християнських традиціях. І воно з Першої світової війни.
Це тіла були чиїх воїнів?
Словом, підписуйтеся на канал і залишайтеся з нами. Обіцяю, буде цікаво.